Вдови військовослужбовців звернулись в обласну раду з проханням відновити справедливість. Жінки нарікали на те, що Рівненське міське управління праці і соцзахисту позбавило їх статусу членів сім'ї загиблого військовослужбовця, а отже і передбачених законом пільг.
Забрали пільги сімей загиблих ветеранів війни, погибших, померлих, там все разом написано, закон, пункт один, стаття десять. Пільги нам були призначені дев'яносто п'ятий, дев'яносто шостий, шістдесят перший роки. От. І їх забрали.
Натомість в управлінні праці і соцзахисту запевняють, діяли в межах закону. Кажуть, правомірність їхніх рішень підтверджена в судах.
Суди міський, обласний наш, Львівський апеляційний, Житомирський апеляційний, Верховний суд не вбачає в діях управління неправомірності. Тобто наші рішення не відмінені.
Та юрист обласної ради все ж засумнівався в тому, що комісія управління праці і соцзахисту мала право переглядати статус цих громадян, адже відповідну робочу комісію повинен створювати міськвиконком.
В судах не ставилось і не досліджувалось питання правомірності створення цієї комісії.
Як повідомив голова комісії облради Віктор Ольховик, представники міської влади, яких запрошували на засідання, не з'явились. Зважаючи на це, депутатська комісія облради рекомендувала Рівненському міськвиконкому розглянути питання про законність рішень комісії управління соцзахисту.
Просимо Рівненську міськвиконком надати оцінку діям відповідних посадових осіб управління праці та соціального захисту населення Рівненської міської ради.
Крім того, обласні депутати звернулись до прокурора Рівненської області з проханням надати правову оцінку цій ситуації. Галина Баранчук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».